Рівненщина, давнє село Зносичі. За переказами, перше поселення розташувалось на берегах річки Случ, та під час повені його знесло водою. Згодом люди побудували нове село і назвали його Зносичі. Від тисяча вісімсот десятого року поселення й веде свою історію. І з того часу живуть, поживають тут родини Поліщуків, працюють на землі, займаються багатьма промислами, співають пісень, вишивають і, звичайно, зберігають традиції у кулінарній справі. Господині до цього часу готують смачні страви у печі, а необхідні компоненти вимірюють не інакше як бутилкою, тобто півлітровою банкою. Зрештою, про все краще розкажуть самі господині Зносич. сімдесятисемирічна Юхимія Самойлюк, яка виховала п'ятьох дітей, одинадцять онуків та одну правнучку, пам'ятає і давні пісні, і прадавні рецепти.
Юхимія Павлівна, що ви нам запропонуєте сьогодні приготувати? Яку страву? Бачу, тут і капусточка, і реберця, морква, цибулька.
Ось ж буде таки, така тушена капуста називається. Колись так тушили.
Так.
Брали капусту квашену, промивали її, накладали в чигунець, посипали трошки гречкою, і потім реберця ложили, а потім знов такими шарами, і цибульку ще треба порізати нам.
Квашену. Так. Угу. Морква, так. А, то зараз поріжемо, так. І бачу, гречка так обов'язково.
О, і цибульку. А гречку так потрошку, да, да, вона з гречкою смачна, запах є.
Ого, то це саме такий зносицький, напевно, рецепт, так?
Зносицький рецепт.
Ну добре, то будемо накидати капусточку сюди, так?
Так, накидаємо.
Скільки цієї капусти треба?
Кидай, кидай, кидай.
Ого! Це в бочці квасити цю капусту?
Є й в боці, є й, є й в боці квасимо, є й в тому слоїках.
А де? А, є в бо... Ага.
Так, ще ще трохи.
Угу. По-різному.
Зараз ми тут помішаємо трохи.
Так, може, хватить же?
Так.
Дивіться, ну. Так, що далі?
Так, так.
Гречку?
Цибулька.
А цибульку порізати треба, так?
Так, і гречку треба, цибульку.
Давайте. Цибульку кубічками порізати?
Так, кубичками просто.
Угу. Зараз.
А я буду сипати гречку.
То ви всипте гречку, так.
Да, зараз буду гречку сипати отак.
Угу.
О.
О, потрошку.
А що ж та гречка дасть тоді?
Що гречка дасть?
Така розбухне і буде смак такий, так?
Розбухне, вона в жиру смачне до капусти.
Ага. Бачите?
Да?
Які секрети ви нам привідкриваєте?
Такі секрети. Тепер сюди треба потрошки цибулі
Угу.
і реберець.
Реберці ви обсмажили, так?
Обсмажили,
Бачу, ви і моркву обсмажили теж з цибулькою.
обсмажили все.
Додаємо ще цибульку свіженьку.
Так, трошки, там хай ще трохи останеться.
Багато не кидати, добре.
Так, зараз додаємо ребра сюди.
Так. Ребра? А, які гарні, подивіться, з м'яском, салком.
Угу, з м'яском. Клади, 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 клади багато трохи.
Скільки їх тако?
Я ще помішаю, да.
Багато?
На два рази, щоб було, ще на раз оставити. Ну, ще можна.
Ну, ще добре, <laughs> говорили, добре.
Ну, я ж його помішаю трохи. Я ж його помішаю трохи.
Добре. Ага.
О, трошки перцю сюди сипнуть, листочки вкинуть.
Давайте, давайте.
О, о, бачите, як воно мішається.
Угу, угу.
О, хорош перцю.
Так, і так чаклуємо.
Листочків штук пару положить.
Так, ще?
Так, щедненького можна.
Ще одного. Так, кажіть, солі.
Так, тепер знову капуста, солі не треба, бо капуста солона.
Не треба, бо капуста солона, правда?
Да.
Давайте, ну.
Так, будемо брати. О, тепер всю, усі, усі о, сюди, а сім, а сім накриємо.
Усі ребра. Зрозуміло. То всі ребра викидать?
Викидаємо.
Бачите, і тут юшечка ще така є в ребрах.
А подождіть ще цибулю і смальцю.
А цибулю треба. Що? А смалець?
Я знаю, може вже й багато буде, але буде зате добре.
Ну, дивіться, ви знаєте, скільки чого треба.
Смалець кладу. Бо ж ми води не ллємо.
Не лємо.
Не ллємо.
А, то треба смальцю.
Треба, щоб був смалець, щоб не згоріло.
А цибуля з морквою коли кидати?
Теж зараз будемо.
Зараз?
Сипте цибулю. Вже все, все сюди.
Оцю. Оцю цибулю.
Так, так.
Даю цю цибулю.
О, цибулю.
Так.
Топіру ребра.
О, оце все виливаємо. І тут юшка це.
Виливаємо, виливаємо.
Ну, давайте.
О, зараз помішаємо.
Так, є. Ой, біжить.
Є.
Так.
Все-таки рецепт, колись я своїх дітей таким годувала.
Усіх своїх п'ятьох дітей.
А що ж вони ж, як понаїдаються, такого смачного хочуть.
А чоловіка що, не кормили цим?
А чоловік їв, о, такий жирний був, так, так смакував.
Їв теж? <laughs> Так любив. А що ви ще любили для них готувати? Які ще страви?
А що борщик, то млинці пекла, то яєчню пекла, то варила, то все робила те, що.
Угу. Все, що треба було, правда?
Так.
Все, що знали. І ви... А моркву цю з цибулею.
Пождіть, я трошки, трошки капусти.
Ще капусти треба. А гречку ви кидали?
Зараз кину. Вона його дожене, воно буде мішатися.
Дожене. Угу. Так, як ви перемішуєте, так, то воно дожене одне одного.
Воно буде мішатися. Так, так. Воно дожене одне одного. Так. А тепер все викидати.
Все викидать?
Так.
Угу.
О.
Ого.
О, тепер буде.
Я вам скажу, тут буде дуже добра така капуста квашена з гречкою.
Да, да ще треба його трошки його перчиком посипати.
Чи з реберцями. Угу. Зараз ще посипаємо.
О.
А сім закриємо, щоб не горіло від крижка.
Капусту цією, так? Так.
О-о-о-о.
Ще перцю.
Так, все.
Добре. І що листка ще може?
Листки всі ті, що там є, перервіть їх, щоб кругом були.
Всі листки.
От так.
Ага, ой. А, який аромат уже йде.
Вже йде аромат.
Да, так, мені йде аромат уже.
Да, да, ще його посипемо трошки.
Перець теж дає.
Так.
І що, перемішуємо.
І перемішуємо.
Бачите?
Воно зараз тушиться, то воно буде добре мішатися.
Угу.
А зараз воно,
Ну, трошки тяжко, так.
ну, зараз вже воно всі холодне все. Капусту сюди висипаємо.
І ще капусту. Оцю всю капусту?
Ну, ну, воно зараз сяде.
Угу. Давай.
Воно зараз сяде, я його отако помішаю, вже жир не треба, нічого не треба.
То скільки ж туди капусти пішло? Якщо в слоїках брати, то скільки тут?
Отака миска. О.
Ось така миска тут капусти.
Да, миска капусти, все, все.
А цю юшечку виливати чи ні?
Можна, можна, то що ж вона з окропчиком там, тим таким.
Можна? Отак. Так. От, бачите, от і все. Пройшло зовсім небагато часу, і от ми вже підготували цю квашену капусту, а гречки більш не будемо кидати.
А, а цибульки чого не дорізали? Дорізать сюди її.
Зараз доріжемо.
Сюди, тут воно все стушиться.
А гречку не будемо докидати, Юхимія Павлівна?
А зараз я трошки сипну ще.
Угу.
Отако да ще помішаю.
Юхимія Павлівна, хотіла запитати, оце поки ми ще, ще готуємо цю страву, що ж то за сорочки, які ми з вами вбрані?
Угу.
Вони такі, бачу, гладдю вишиті. Це ви вишивали?
Оце моя робота. Оце моя робота.
Так?
Я коли ще дівкою була, а, а носить нічого, була беднота, да такі сорочки вишивали, да сподниці, да такі, так, так, да хвартухи, да чоботи, да ходила в клуб, да танцювали ми там, музики грали, гармошки.
І оцей фартух ще може, так? Бачите, яка краса. Ого! І ще, може, співали?
А що ж? Пожену я бички, дай попід осички, як я собі заспіваю, не треба музички, як я собі заспіваю, не треба музички, як я собі заспіваю всіма голосами, один голос піде гаєм, а другий лісами, один голос піде гаєм, а другий лісами.
Супер! Браво! Я думаю, що ця страва швидше звариться і буде ще смачніша ця страва.
Ну, я дорізала вже цибульку. Угу.
Все кидайте її сюди і несемо.
І даю. І несем.
І несемо, і ставимо її в піч.
І хай пісня нам допоможе, правда, її зварити.
І хай нам пісня, і хай Бог допоможе.
Так. І Бог допоможе, так. От.
Все, всю цибулю, все, що, що було сюди, а воно стушиться, його буде менше.
Все. Угу. Ну, і все.
Да якраз чого.
І ставимо до печі. Скільки часу вона там буде пектися десь?
Трохи довго, так, так як і каша.
Трохи довго. Десь годинку буде? Добре.
Десь, десь.
Зачекаємо тоді годинку і тоді вже зможемо вже скуштувати оцю квашену капусту з гречкою, з реберцями, з морквою та цибулею.
Зараз ми його всунемо. Так, так, так.
А що капуста наша, Юхимія Павлівна?
Капуста там тушиться.
Тушиться.
Трохи побуде, я її витягну, помішаю і ще раз усуну.
Угу. Угу. Чую, що ж там шкварчить вже трохи ті реберця.
То вже вона, то ж там є жиру багато.
Ну, то ж чую, що шкварчать уже.
Так, жиру багато, то вже шумить.
Капусняк або тушкована капуста з гречкою та реберцями. Капусту промити, зцідити воду та вкинути у чугунчик. Додати гречку, покласти реберця, порізану кубиками цибулю, натерту підсмажену моркву. Поперчити, трішки посолити, покласти лавровий листок і далі пошарово викладати усі інгредієнти. Наприкінці додати смалець, ще раз поперчити, вкинути лавровий листок, смажену моркву і зверху викласти квашену капусту. Поставити до печі, а через годину капусняк можна споживати.
Спеклась наша капусточка з гречкою, з м'яском. Юхимія Павлівна, готова вона.
Пробуйте, чи смачно.
Пробувати? Я сьогодні напробуюсь ваших страв, давніх страв.
Про, пробуйте, чи я, чи я вмію щось таке готувати смачно.
Ну, я думаю, що вмієте вже.
Гаряча ще.
Угу.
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 О, капу, капуста у нас перший, перше блюдо.
Смакує? Перша страва, перше блюдо у вас.
Да.
Тут же ж і гречка, і м'яско, морква, цибулька. Ну, дуже смачно.
Так. І все смачне.
Угу. Ну, і ви кажете, що перше блюдо, і ви дуже любите капусту, і знаю, що і співати вмієте, і любите про капусту, вірніше.
Ну, вмію, можу й заспівати.
Так? Ану, заспівайте нам, щоб нам смакувало потім краще.
Ти капуста, ти розсада,
Чернявая дівчинонька, то й досада. Чернявая дівчинонька, то й досада.
я й не їв би, я
Я й не пив би
до
тої чернявої полетів Би. До тої чернявої полетів би.
Дякую вам. Нехай ваша пісня вам допомагає жити, творити і створювати такі от кулінарні шедеври. Дякую. Ну і нагадаю глядачам, що тих, кого зацікавив рецепт приготування з такої капусти, з гречкою, з реберцями, з морквою та цибулею, тушену, тушену у печі, яку готують у селі Зносичі, що у Сарненському районі, заходьте на сайт ер те бе крапка ер ве крапка ю а, передача «Азбука смаку».